Чи правда те, що Путін дуже хоче, щоб Зеленський перестав бути президентом? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати нав'язливу тезу, яку зараз дуже активно поширюють в медіа, поширюють в соцмережах стосовно того, що от Путін дуже хоче, щоб Зеленський перестав бути президентом. Ну і паралельно з цією тезою зразу там чіпляють, що Трамп допомагає Путіну, бо Трамп хоче, щоб відбулися вибори, щоб Зеленський втратив владу і так далі. Це все також треба поєднувати, розглядати в комплексі із поширенням картинок, там, знаєте, де мужній, зарослий Зеленський в своєму там цьому прикиді, і такий погляд, дивиться кудись вдалину, і там підпис «Титан». І купа лайків, і купа ще чогось, і лайків в тому числі і смішних, де люди і насміхаються, але всі ці речі високотехнологічно, вкрай професійно поширюються соцмережами. Високотехнологічно, вкрай професійно, ну, не зовсім професійно, але всякими експертами і псевдоекспертами і недоекспертами аналогічні тези поширюються всюди в медіа. Для чого? А тому що в Зеленського повним ходом йде підготовка до виборів. І та підготовка до виборів включає в себе багато варіантів, багато паралельних напрямків роботи. Перший – це тотальний піар. В рамках тотального піару треба підняти образ Зеленського, треба показати, що нашим найстрашнішим ворогам, очевидним ворогам, Зеленський дуже невигідний. Паралельно треба зробити так, щоб найнебезпечніші конкуренти не балотувалися. Мова йде там про військових генералів, їм можна запропонувати, не знаю, умовно, очолити список, пригрозити кримінальними справами, там ще щось, ще щось. Плюс при цьому всьому треба перекласти всю відповідальність на когось іншого. Хто винуватий? Та ясно, що західні партнери винуваті. Та ясно, що Трамп винуватий, він же ж он які там речі говорить. Ну не я, не зелена бубочка, я ж вам казав, що війни не буде, що шашлики будуть в травні. 12 лютого 22 року він, виступаючи в Херсоні, казав, не переживайте, війни не буде. Шашлики будемо в травні їсти. Перед тим казав, сварився з Байденом, що ваші тези псують нам інвестиційний клімат і так далі. Але повернемось до питання. А чи дійсно Путін хоче, дуже хоче, щоб Зеленський перестав бути президентом? Ну от дивіться, ставте себе на місце Путіна. Яке його завдання? Ну от він, будучи в тому числі амбіційним таким психопатом, з якимись кровавими культами в голові, ну те просто, що відбувається, його нормально, скажімо так, вписати в звичайну картину, де є традиційна мораль, просто неможливо. Ну і от, умовно кажучи, як мінімум він хоче там відновити в якомусь вигляді там Радянський Союз, СРСР 2.0. Тобто Україну йому треба поглинути, українську ідентичність йому треба знищити.
З допомогою чого він це робить? З допомогою всього. Війна йде не тільки фізична. Війна йде світоглядна, війна йде інформаційна, війна йде економічна і так далі. Хто для нього був би страшним? Для нього був би страшним президент України, який би дійсно протистояв цим всім натякам, нападкам на світоглядному рівні, на економічному рівні, робив би потужну оборонку, розбивав би максимально своє ВПК, очистився би від мародерів, корупціонерів і так далі, зробив би максимально прозору систему, будував би територіальну оборону України таку, щоб служили всі, щоб відкупитися не можна було. Позрізав би всі ці верхні пенсії, зарплати і так далі, особливо в час війни, але в цілому, я думаю, що, умовно кажучи, різниця між максимальною зарплатою і мінімальною встановленою зарплатою, ну, з коефіцієнтом 50 цього більш ніж достатньо. Наприклад, ну зараз 8 тисяч, ну припустимо, там, не знаю, голова НАК «Нафтогаз» 400 тисяч гривень. Ну, але це я відволікся. Ключове – це питання оборони. Оборони світоглядної, оборони економічної. Що таке оборона економічна? Ну, от дивіться, в нас з одного боку Путін йде, і всі ми говоримо, завоювати українську землю. Так? Так. І 20 з лишнім відсотків він її окупував. Фактично завоював. А з іншого боку, той же ж самий Зеленський разом зі своєю командою ту землю продає. Як ви думаєте, як це впливає на мораль Збройних сил України? Якщо ми вже заговорили про мораль. У 2022 році, лютий, березень, квітень, у нас була найбільш високомотивована армія світу, яка дала по зубам другій армії світу, розбомбила просто в хлам московський бліцкриг, і така хвиля, колосальна хвиля народного піднесення. І куди ми дійшли зараз? Базовий принцип аналізу, і взагалі принцип, який в науці, скажімо так, лежить в основі, що безпричинних явищ не існує. Задайте собі запитання, які причини цього явища? Чи не пов'язано це напряму із діяльністю влади? Напряму із бездіяльністю влади? Напряму із корупцією влади? Пов'язано чи не пов'язано? І отут нам зараз в ході підготовки до виборів кричать, от Путін, ну дуже не хоче Зеленського, ну правда. Ну от дуже не хоче Зеленського. При цьому сірим кардиналом чи регентом в Україні виступає Єрмак, про якого британські спецслужби говорили про його зв'язки із Росією, зокрема про його там батька. І не тільки, насправді. Республіканці про це говорили, Вікторія Спарц про це говорила. Ну правда, ми можемо повісити купу ярликів і так далі, що це московська агентура. Слухайте, ну але ж на запитання треба давати відповідь, так це чи не так? Переїхав він сюди з Московії чи не з Московії? Добре, Татаров хто такий?
Ключова особа міністра Захарченка, міністра Януковича, міністра внутрішніх справ. І він зараз де-факто все рішає в нашій судово-правоохоронній системі. Московські структури як себе відчувають. Чому московський патріархат не було заборонено в перші місяці, а розтягнули все саме в такий спосіб, щоб зараз на всіх рівнях, використовуючи бездіяльність та неправильну діяльність державних органів, московська агентура волала про те, що от в Україні наступ на свободу слова, на релігію і так далі. Хто це все зробив? ВПК наскільки запустилося? Яка в нас велика була перевага в тих самих дронах? І зараз перевага на боці Московії. Добре, а чи зробили висновки зі своїх помилок, з недолугості деяких командирів, там, де була занадто велика кількість жертв з боку українських воїнів? Когось з них покарали чи не покарали? Скількох людей покарали за шикування, під час яких, до прикладу, внаслідок прильотів знищувалися українські воїни? Скількох покарали? Мародерство на крові. Той, хто закуповував яйця по 17, планував закуповувати яйця по 17. Він сидить в тюрмі? Що там Резніков? Ні, дуже високоповажний. Персонаж дає інтерв'ю, приймає участь в якихось ініціативах. Його заступник Замлинський, який безпосередньо підписав договір, в якому яйця по 17 мали закуповуватися. Що з ним? Він перший заступник Держспецзв'язку і освоює 48 мільярдів гривень у 2025 році на дрони. І за 3 місяці Збройні сили України не отримали жодного дрона, тому що вони поставили занадто низьку ціну. В Міноборони так само, оцей же Жумаділов, великий соросячий реформатор. Через Прозоро, як мільярди крадуться. Юлія Глушко, з якою ви бачили досить цікаві ми передачі, розмови записували, ближчим часом плануємо ще записати. Виключно з її листів було скасовано тендерів на 28 мільярдів гривень. Ви уявляєте ж, який це абсурд? Це ж величезні гроші для воюючої держави. І таких прикладів є дуже-дуже багато. То в чому ж Зеленський є невигідний Путіну? Перемолов добровольців, найбільш високомотивованих українців, які піднялися на захист. А чому? А тому що це загроза так само і для внутрішнього ворога. Тому що той, хто мотивований захищати український народ, той, хто чує в собі голос крові, йому наплювати, чи мова йде про ворога в особі Путіна, чи мова йде про якогось олігарха, чи мова йде про якісь глобалістичні структури, які політико-економічними методами роблять те саме, що Путін робить з допомогою танків.
А саме забирає наше національне багатство, забирає нашу землю і надра. А чим принципово для нашого народу, якщо ми глянемо там на перспективу, не знаю, 50 років, буде відрізнятися втрата землі від завоювання московськими танками і від купівлі там корпораціями, які володіють сотнями мільярдів і трильйонами доларів? Чим це принципово буде відрізнятися? Як ви думаєте? Що на Мадагаскарі відбулося? Бразилія, Аргентина — яскраві приклади продажу землі. Які там процеси, наскільки там. Ладно, не про землю зараз ми будемо говорити. В чому ж тоді, ну, якби невигідний Зеленський Путіну? В тому, що він весь такий класний, в тому, що він промови пише, в тому, що він відосики кожного дня записує, в тому, що він, якщо на прес-конференції без навушника спілкується і відповідає своїми словами, то ми чуємо якусь галіматью, перепрошую за такий, можливо, десь суржик чи не суржик, не знаю якого походження це слово, але я просто не знаю, як це краще підібрати. Тому що слово абракадабра, воно має зміст. А от галіматья, ну і зрештою, за ментальністю такою малоросійською, ну, воно до Зеленського набагато ближче. Так в чому ж він невигідний? В тому, що промови, в тому, що каже, ух, я ж такий, що Путін, в тому, що він Путіна там обізвати зміг, матюкнутися в його бік. Ну, це героїчно. Чи, можливо, більш героїчно було повністю намертво замінувати Чонгар, захистити Запорізьку атомну електростанцію, замінувати дві дороги з Білорусі, перерити їх, там танкові рови, там ще щось, ще щось. Можливо, це було би більш героїчно? Реальним та потенційним виборцям Зеленського, симпатикам Зеленського, їм спеціально вкладають в голову такі абсолютно брехливі протиречиві речі. То знаєте, от наведу навіть ще один приклад. Чому от в свій час нам дуже сильно рекламували, що от зараз буде український контрнаступ там і так далі, це все роздувалося, а потім контрнаступ не дав результатів. Як це пояснювали всілякі експерти там і так далі? Як це все виправдовували? Ну от Росія знала, що буде контрнаступ, і дуже сильно готувалася. Готувалася, окопи, зуби дракона і так далі. Ну добре, це зрозуміло, нормальне пояснення. А чому тоді Чонгар пройшли? Ви ж готувалися до війни? Чи ви не готувалися до війни? Нам же ж кажуть, потім почали говорити, що ми готувалися. Чому за одну добу до Києва дійшли? Чому літак «Мрія» лишили в Гостомелі? Таких чому можна ще кілька десятків навести. Чому зараз не будується друга, третя лінія оборони? В тому числі якась така мега-стратегічна лінія, така прям бетонна-бетонна, щоб ядерні удари тактичні витримувала. Хай навіть, умовно кажучи, по Дніпру, як би це страшно не звучало. Але треба нам така лінія оборони чи ні? На всякий випадок.
Чи як от зараз наші війська з Курщини відступали, і нам казали, що одне із завдань Курської спецоперації було не допустити нападу на Сумську область. А зараз той же Зеленський каже, що готуються до наступу на Сумську область. Чому? А тому, що на Курщині вже зібрано фактично ударне угрупування. А на Сумщині щось підготовлено до захисту? Ну, от такі лінії оборони, як московити побудували. Ми ж описуємо московитів як там ідіотів, там ще чогось, але вони побудували три лінії оборони з мінними полями, з зубами дракона і так далі. Ми таке побудували там, де ми прогнозуємо московський наступ. На Сумщині тій самій. То хто кому винен? Вигідний? Зеленський невигідний Путіну? Справді? Ну, прекрасно. Ви розумієте, яка шизофренія в головах? Просто тотальна шизофренія. Я оцю політтехнологічність, таку брехливо високоманіпулятивну, я її бачу, ну, в переважній кількості випадків дуже-дуже глибоко. Я постараюся ще ретельно описати, до прикладу, поведінку Володимира Зеленського на дипломатичній арені, і наскільки там багато закладено брехні в трактуванні цієї поведінки, коли це подають наші псевдоексперти. Це важливо усвідомлювати. Я хочу, щоб мої глядачі були носіями такої інформації, щоб ви могли самостійно її розпізнавати, самостійно її бачити, щоб ви могли на основі того, що розпізнаєте такі маніпуляції, могли будувати самостійну правдиву думку. Це найважливіше. Оце ключове. Тому що той, хто є носій правильної, самостійної власної думки, побудованої на основі нормальної здорової логіки, на основі володіння фактами, аналізу, синтезу і так далі, ну, це людина, яку дуже важко одурити. Це людина, яка потенційно вже здатна вести тих, хто навколо нього. Нам, українцям, таких людей критично бракує. Особливо в ці важкі часи. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм». Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.